Вітаю, панове! Розглянемо саме функціональне призначення діодів, транзисторів та тиристорів в електронних та електричних схемах, тобто які функції вони виконують. Діоди – це напівпровідникові компоненти, що пропускають електричний струм переважно в одному напрямку, в другому з великим опором, так, від анода до катода, і блокують зворотному. Основні функції включають випрямлення змінного струму, змінної напруги, перетворення АС в DC, тобто АС – це змінний, в DC постійний, захист схем від зворотного струму, так, стабілізацію напруги, перемикання сигналів та індикацію. Основне функціональне призначення діоду – випрямлення струму. Основна функція діоду у джерелах живлення – перетворення змінної напруги АС на постійну DC. Захисні діоди. Захист запобігають пошкодженню електронних компонентів при неправильній полярності підключення живлення. Стабілізація напруги. Стабілітрони використовуються для підтримки постійної напруги в колі. Перемикання діодної Шоттки використовуються в імпульсних блоках живлення завдяки низькому падінню напруги та швидкій реакції діодів Шоттки. Індикація та освітлення. Світлодіоди LED випромінюють світло при проходженні струму. Детектування використовується в радіотехніці для виділення низькочастотного сигналу з високочастотного детектори. Змінна ємність варикап використовують для налаштування частоти в коливальних контурах. Діоди є критично важливим елементом електроніці, забезпечують надійні роботи пристроїв шляхом управління напрямком та формою електричного струму. Майже на всіх платах вони є. Наступне транзистори. Нагадаю, транзистори в основному використовуються для підсилення та перемикання. Це основні напівпровідникові компоненти, призначені для керування посилення, перемикання та перетворення електричних сигналів у схемах. Вони функціонують як електронні ключі вмикання-вимикання або підсилювачі слабких сигналів. Транзистори забезпечують роботу логічних елементів у мікропроцесорах, стабілізаторах напруги та генераторах частоти. Основні функціональні призначення транзисторів: підсилення сигналів, збільшення потужності струму або напруги вхідного сигналу, наприклад, у аудіопідсилювач. Перемикання, ключовий режим. Робота в режимі увімкнено або вимкнено, що дозволяє керувати потужним навантаженням за допомогою слабкого струму. Це основна цифрова техніка комп'ютерних процесорів та логічних схем. Ну і в інверторах. Да? Генерація сигналів. Використання в схемах автогенераторів для створення коливань різної частоти, як високочастоти, так і середньої частоти. Стабілізація та регулювання. Регулювання рівня напруги або струму в блоках живлення та стабілізаторах. Типи транзисторів за принципом дії. Біполярні транзистори керують струмом, що керуються, тобто на них струм треба подавати, струмом, що протікає через базу, використовуються в підсилювачах та перемикачах. Польові транзистори керуються електричним полем напругою на затворі, мають високий вхідний опір, часто використовуються в мікросхемах. Транзистори є ключовим елементом, що забезпечує автоматизацію та функціонування майже всієї сучасної радіоелектронної апаратури. Ну, мікропроцесор, мікроконтролери, вони всі на транзисторах. Далі. Ну і такі специфічні елементи, це як тиристори або два діода. Да? Це потужні напівпровідникові прилади вентильного типу, призначені для керування великими струмами комутації та перетворення електроенергії. Вони працюють як керовані ключі, переходячи з закритого стану у відкритий або подачі сигналу на керуючий електрод, що дозволяє регулювати потужність, випрямляти струм та захищати кола. Основне функціональне призначення – кероване випрямлення струму. Використовується в керованих випрямлячах для перетворення змінного струму AC на постійний DC з можливістю регулювання вихідної напруги. Вихідну напругу можна міняти. Комутація потужних навантажень. Працює як безконтактні перемикачі ключів у схемах, де необхідно вмикати-вимикати високі напруги та струми, замінюючи механічні реле. Регулювання потужності. Застосовується в регуляторах потужності активного навантаження, забезпечує плавне збільшення або зменшення струму. Інвертування та перетворення енергії. Використовується в інверторах DC в AC та перетворювачах частоти, в частотних перетворювачах. Так. Захист та керування. У промисловій апаратурі тиристори забезпечує аварійне відключення та швидку комутацію. Тиристори, тиристорні ключі забезпечують ефективну роботу у ланцюгах постійного та зміни струму завдяки можливості примусової або природної комутації. Дякую за увагу.